Наступне питання в мене по атмасатсангу. У нас є, коли ми заходимо в атмасатсанг або ми заходимо в атмахілінг, у нас є фраза, яку ми промовляємо перед самим таким входом в сеанс. Да? Я є світло життя, я є живе життя. Нещодавно було сповіщення перед атмасатсангом, що ми тепер проговорюємо «я жива», а потім «я є світло життя». Стосовно цих адрес розкрити більше, будь ласка.
Дивися, адреса залишається «Я є світло». Більш того, вона і буде залишатися «Я є світлом», і оце ті, хто знають оці всі розкладки, це прям будуть, знаєш, хранителі знань. Тому що нам потрібно було в цьому «я є» прописати ці адреси. І тому, типу, адреса змінювалися для того, щоб свідомість розуміла, що вона має на увазі під цим «я є». А що найголовніше потрібно зрозуміти? Атмасатсанг – це можливість побути в полі власної атми, власного джерела життя, імпульсу життя, персонального дихання. Цих 40 хвилин в полі тих, хто зараз в полі атми так само, да, в своєї, це дживатма називається, персональна атма, і тоді спрацьовує тіло Всесвіту, тіло душі, тіло душі Бога, вона називається параматма. Пара і матма, да, така дві мами, типу, мама в парі, да? Монадна така, да, це. І таким чином ми з вами ще будемо тіло Всесвіту, тіло душі Всесвіту. Ми зараз цю матір прям за рахунок цього оживляємо, да? Це варто розуміти. І варто розуміти, що таке атма. Атма – це першопочаток, це центр. Не вище, не нижче, не право, не зліво, це центр. Центр не яві, в яві є центр. І центр жива, жи. Жи немає більше ніде. Не в наві, не в славі, не в праві. Славі є тільки в центрі, бо яві в центрі, розумієш? Тільки в центрі і тільки в житті. Життя, це полотно життя розкривається за рахунок цього, за рахунок живи, за рахунок єднання світлого і темного, чоловічого і жіночого, протилежного, і в яві, в людині зустрічаються душа і дух, і вона як певний грааль, да, проявляє це персональне ом. Так ось, коли ми заходимо в атмасатсанг, ми заходимо в наше первинне яє. Тобто у всіх у нас колись було вперше, як в цьому житті, так і в всіх інших життях, так і вперше, коли ми колись зайшли в матерію.
Так і вперше, коли ми колись відкрили, що там ми відкрили? Око, чи що там у нас було відкрите, коли нас не було, а потім ми з'явилися і кажемо «я є». А вихід там, де вхід. Сьогодні ми знаємо, що в первинному фракталі, сьогодні ми знаємо, що в першопочатку вже заложено все, що буде так чи інакше розкриватися. Тому ми кожен раз в кожному атмасатсангі починаємо спочатку, заходимо в центр і кажемо «я є». Тепер увага, хто таке я? Що таке я? І ми казали, я є світло. І нам треба було це прописати, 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 що є багато чого. І ми себе, як правило, з матерією, з формою. Хтось каже, хто я душа? Я кажу, ну звідки ти знаєш, що ти душа? Я дух великий, я унікальність. Кажу, звідки ти знаєш? <laughs> Якби це все теорія. Да, під неї там багато чого. Але що ти таке? Ти тіло? Ну ні, ми ж знаємо, що ми не тіло, да? Ти думки, які ти генеруєш? Ні, це думки, які я не генерувала, вони мої, але вони живуть зараз якимось своїм життям і так далі. Тобто, коли ми приходимо так чи інакше, ми бачимо, що я завжди всередині і в центрі. Де б ти зараз не була, з ким би ти не спілкувалася, будь-в якому випадку, коли ти думаєш про я, твій фокус уваги буде в глибину і в центр. Ти знаєш, що ти десь там. В будь-якому стані свідомості, в будь-якому я – це певне якесь ядро, і воно там. Да? І оце і є наша атма. І ця атма має свій персональний ом. Що таке персональний ом? Ми його коли досліджуємо цю вібрацію, до речі, це коли ти розпитувала про код нації українців, да, то вже класно.
Угу.
Дивися, я хочу, щоб зрозуміли, що ом задає свою міру, свій ритм. А атма на санскриті – це персональне дихання, дихання життя, це іскра життя, це своє серцебиття. Що таке своє серцебиття? Уяви, в тебе є своє серцебиття, твоя норма, твоя міра, біоритмів фізичних, біоритмів психічних, їжі, грошей, твоя міра, твій ритм, твоя норма, ти заходиш до себе, розумієш? І оцих 40 хвилин ти з цим. Але тобі потрібно зараз себе ідентифікувати з чимось. І тому ми кажемо, каже, я є світло, бо атма – це світло. Що таке світло? Це хвиля, це свідомість. Це, причому, але свідомість яка? Чиста, кристальна і так далі. І тоді, дивися, ми побачили, що багато людей досягли вже того рівня, що вони очистили карму, вони вже відновлюють джерело зв'язок з своїм джерелом, вже йде пробудова цієї внутрішньої вісі, внутрішньої опори, коли, не дивлячись ні на що, ти вже всередині себе якось відчуваєш якусь оцю основу. І за рахунок цього ми бачимо, що переписується і оце «я є». Коли ти самоусвідомився, і самоусвідомився, дивися в чому, коли пішло, да, у нас оце «я є, я є світло», да? Яке світло? І ми тоді знаємо, що в усіх персональний відбиток, у усіх персональна радужка, персональне дихання і персональне серцебиття. І оце персональне. Якщо я це знаю, більше такого не існує, то в своєму «я є» і «я є світло» я вже вкладаю, що я унікальність.
Мгм.
Такого не існує. Це як знання. Я просто кажу «я є» і знаю, що я єдине в світі, і більше таких нема. І тепер далі. І я жива. Я в матриці життя. Я можу проявлятися. Я жива, я унікальна, я є. І там я бачу прямо, знаєш, інше, тому що, коли ми досліджуємо ці речі, у більшості там страх. І всі, хто проживали цей стан, то практично завжди казали, там два стану – від радості до страху, бо я один. Я є, і більше нікого немає. І це перше, я є. А потім і більше нікого, і більше нікого, окрім мене, немає. І це хто проживав ці стани, я проживала їх, і мої багато клієнтів, знайомих, атмалійців там проживали. Практично всі кажуть, це дуже страшно. А бажання бути, розвивати, і йде оце фракталювання, да? Всередині себе і так далі, і так далі. А тепер ми ніби повертаємося до того, що я є, я живий. Це, знаєш, як народження, не так, як ми з вами народжувалися у наших мам, в страху, в шумі, в холоді, в яркому світлі, хто знають, та, як жінки наші народжують.
Мгм.
А вони повинні народжувати в тиші, в баньці, в печері, в м'якості, в свічках, в простинях, в теплі. Розумієш, геть інше, в трансі, в оргазмі. От ми, і тому це все у наше «я є», воно на оцих асфіксіях, тургорі якої відсутності і так далі, бо нас виплюнули, нас витолкнули, да, нас в цей світ.
На стимуляції, на всіх цих видивілів.
Да. Тому Адреса залишається я є, я є світло, тільки тепер розуміння, що це чиста свідомість прозора, чисто таке певне ахо видихнуте, да, яке зараз відзеркалюється через купу всього, ідентифікує себе з цим, але я не цим є. Я те, що зараз хоче в цьому проявитися, заради чого була взагалі ця втілення, це те, чого нема ні в хроніках Акаші, ні в майбутньому, ні в минулому. Воно може бути тільки тут з'явитися, коли я починаю розуміти, що поки я обслуговую матерію і з нею ідентифікуюся, з цією інформацією, я буду безкінечно завершувати гештальти предків, карми і так далі. Або я тут згадую, що я не це, я чисте світло. І я тоді налаштовуюсь на вже своє ом і заходжу туди ж в своє життя вже своїм ом, і це ом починає налаштовувати моє життя під мене. Тому я є світло залишається і буде залишатися адресою, коли, а ми що готуємо? Ми готуємо зараз основу для того, щоб піти в масштабування настільки, наскільки в нас це вийде. Тому що це дуже потужно, ті результати лабораторні, які ми отримали, ті зворотні зв'язки, які ми отримуємо, ті діагнози, які в людей знімають, те, що з людьми відбувається, це потрібно, щоб люди знали, що така можливість є. І що вони з цим будуть робити, це вже їх питання. Але ми повинні подбати про те, щоб донести про таку можливість. То там буде «Я є, я є світло», де ми коротенько пояснимо, що це свідомість, що це те, що це можливість бути з внутрішнім майстром на зв'язку у себе, і те, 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 те. Але оці перші, через кого прописуються оці адреси, це прям інвестори такі в дослідженні навігації, сенсів, смислів. Я є любов, да, що таке любов? А це ж є плерома. І як тільки ти сказала «я є любов», бо ти це відчула, ти вже в плеромній свідомості. Якщо ти в плеромній свідомості, ти вже знаєш, що ти унікальний, і ти живий. І в тебе є навігатор, який зараз хоче тільки за цим іти розвивати. І оце ця радість, і радість переродження, перевтілення. І тому адреса залишається та ж сама, адреси не змінюються. Але ми розпаковуємо, усвідомлюємо, підсвічуємо для того, щоб потім це я є світло працювало по тому спектру, по тому, чим воно є, бо ми тепер розуміємо, що ми під цим розуміємо.
Це дійсно як сам себе виносив, зачав, виносив і потім народив. І так кожен раз з однієї сторони, поки не дійде до прямо цієї кришталевої свідомості.
Так і є. Ні, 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 забудь, поки ти дихаєш, так буде завжди.
Так буде, ну все. Щоб теж всі знали.
Єдина характеристика, константа, стабільна константа життя це невизначеність і постійні зміни. Тому той, хто боїться змін, Той, хто не може в невизначеності, йому буде складно. Шукайте опору всередині себе, згадуйте своє дитинство, діставайте його, в нас є практики для цього безкоштовні, ті ж Памелійські царства, саме для того, щоб ви через цю внутрішню дитину відновили зв'язок з тим джерелом, яким у вас було від самого народження. Але потім нам так про нас щось розказали, про цей світ, це можна, це не можна, за це буду любити, за це не буду, так робиться, так не робиться. І ми почали відчувати, що всередині ми відчуваємо щось одне, зовнішнє нам кажуть щось інше, нам засівають почуття неповноцінності, убогості, що з нами щось не так. Потім світ підтверджує, що з нами щось не так, і ми втрачаємо цей зв'язок з цим джерелом. А відновити ми його знову можемо тільки через дитяче, тому що коли цей зв'язок всередині себе буде, вам не потрібні будуть зовнішні опори, ви зможете бути в цій невизначеності, і ви будете знати, що це внутрішнє джерело, воно мудре, воно знає, воно допоможе. Ви, налаштовуючись на нього, будете діяти таким чином, що ви з будь-якої ситуації будете в добрих руках, з класною навігацією, але замість вас ніхто педалі крутити не буде. Тому хочемо їхати по класній дорозі чи летіти в класних просторах, да, і кайфувати ще від цього. Потрібно знати, що потрібно і педалі крутити, і бути в потоці. <laughs> Бо якщо потоку немає, то довго не покрутиш, а якщо в потоці і не крутиш педалі, то, судячи з усього, кудись не туди можеш взагалі вилетіти. Тому це подвійна така робота, і в атмасатсангах ми відновлюємо зв'язок і своїм ядром, і своєю структурою, і своєю силою. І таким чином примирюємо всередині себе це і налаштовуємо наш програмний код на реалізацію тої потокової реалії, яка здатна реалізувати наша атма. Тому я є світло. Дякую за запитання.
Супер, дякую. Да, дякую. Там якраз зараз показали, як дітей, бо їм завжди цікаво. І так в атмасатсанзі, якщо так в атмасатсанг прям заходити, я часто так заходжу, а що сьогодні буде, бо він кожен раз абсолютно різний, навіть якщо впродовж тижня длиться атмасатсанг, то кожен раз, кожен заход буде зовсім інший.
Да.
І це прям так викарбовує ставлення певне до зміни ну, я б назвала це як до зміни форми, бо щось інше покажуть, а це що, а це що, а це.
Да.
І це породжує потім певні запитання і породжує оцю таку якусь більш широку палітру бачення, що не тільки відчуваю, не тільки бачу, не тільки чую, не тільки знаю, оце все. І воно з часом дійсно дає таку потужну основу.
Але дуже важливо розуміти, що тут ми ведомі за атмою, за тою, яку запрошуємо. Ще раз пояснюю, це незримо для вас, ви виходите на ту пульсацію. От уявіть, якби ви внутріутробно були у мами, ви там всі чули її серцебиття.
Угу.
Уявіть, що у вас є це серцебиття. І в атмасатсангі воно безмовне на нього. І за рахунок цього починає запускатися багато, щось очистилося, там якісь відповіді отримали, там щось зцілилося, там.
Угу.
Тому дуже-дуже важливо не бути без вольових якихось зусиль, без очікувань, без всього, а кожен раз заходити, знаєш, як до Бога в себе в гості, причому до Бога в гості, до нього за пазуху, бо ви його душа. Посидіти, а там він, да, попрацює. Тому отак.
Клас. Дякую.